Син Божий, розп'ятий між небом і землею, його тіло розтяте болем, а його серце любов'ю. Його очі вдивляються в цей світ, повний страждань, несправедливості, розрухи. Але замість ненависті – прощення, замість відчаю – надія. Гуркіт війни пронизує нашу землю, зойки матерів, сльози дітей, втомлені очі воїнів. Руйнуються міста, але не руйнується віра. Кожна втрата болить, кожна втрата рве серце, і ніби повторюється Голгофта, людське зло, людська жорстокість знову розпинає тебе, Христе. На розтерзаній землі нові хрести, нові рани. Чи не бачимо тебе у кожному, хто падає під вибухами? Чи не чуємо Твого голосу у стогоні поранених? Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. Ці слова звучать і нині. Вони летять крізь час і простір, пронизують серце і закликають до перемоги, любові над ненавистю. Але як побачити, коли біль кричить? Як любити, коли руки стискаються в кулаки? Ти вчиш нас, Христе, бо Ти на хресті не лише терпів, але й перемагав. Ти вмираєш, щоб ми жили. Ти вмираєш, щоб дарувати нам надію. У темряві цього світу засвітилось світло, світло Твоєї жертви, світло Твоєї нескінченної любові. І поки ми носимо свої хрести, поки терпимо і боремося, Ти йдеш поруч. І навіть у найчорніші часи війни Твій голос звучить. Це не кінець, перемога у Воскресінні. Помолімося за всіх, хто завершив свій земний шлях, особливо за тих, хто відійшов у самотності, без можливості примиритися з Богом та ближніми. Нехай милосердний Господь у своїй безмежній любові прийме їх у свої обійми. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, І на віки віків. Амінь.